Доброго дня! Мене звати Богдан, і це 12-й випуск футзальних новин. Цей тиждень виявився досить насиченим для Рівненщини у футзальному плані. Отож традиційно розпочнемо з оголошення результатів. 30 вересня пройшов матч між командами «Ютерм» Альянс. Матч завершився з рахунком 4-1 на користь Альянсу. Голи забивали Червук Артур з команди «Ютерм», хет-трик від Тхорука Віктора та ще один гол від Кривка Олександра. Того ж дня о 20:00 зустрілись команди «Кардинал Рівнестандарт» та «Комфорт Сервіс». Перший тайм закінчився нічиєю, а у другому таймі Волянюк Михайло та Дармовіс Павло, забивши по одному голу, вивели свою команду вперед. Результат матчу 3-2. Перемога за кардиналівцями. Наступного дня, 31 вересня, між собою змагались АВ Метал Груп та Аладдін. Попри те, що перший тайм завершився з рахунком 0-0, він був дуже емоційним, адже по фолам було 4-1. Енергійний початок другого тайму приніс команді Аладдін гол вже на другій хвилині. Це був єдиний гол у ворота АВ Метал Груп. Далі підопічні Андрія Паршикова, якими на даний час керує Віктор Чудля, у зв'язку з перебуванням Андрія Дмитровича у лавах ЗСУ, зібрали усі сили і забили загалом 6 голів у цьому таймі. Отож, рахунок на табло 6-1. АВ Метал Груп перемагає. Результат матчу восьмого туру, який відбувся того ж дня, приніс Ютерму 3 очки. З розгромним рахунком 7-4 вони перемогли команду «Друзі». 1 вересня відбулись три матчі у рамках чемпіонату на відкритих майданчиках «Бренд Ліга». Першим з них була зустріч між командою «Хімік» та «Альянс». Матч завершився з рахунком 3-0 на користь «Хіміка». Голи забивали Жак Вадим та дубль від Берташа Тараса. Наступний двобій відбувся між Танчиком та Комфорт-сервісом. Безперечна перемога комфортівців з розгромним рахунком 7-2 на табло. Далі о 20:00 зустрілися на футзальному майданчику команди ФК «Сокіл» та «Кардинал Рівнестандарт». Рахунок не змінився з попередньої гри та також становить 7-2 на користь кардиналівців. Перейдемо до ветеранських змагань. 29 вересня пройшов матч між «Кардинал Рівнестандартом» та «Інтеркарсом». Досить емоційна гра. Арбітри не шкодували жовтих карток для обох команд. Гравці команди «Інтеркарс», а саме Кучмі Іван та Тивонюк Віталій, забивши по одному голу, принесли своїй команді перемогу. Рахунок матчу 2-1.
1 вересня стадіон НУВГП приймав матчі між Штангою та Легіоном. Результат першого тайму 2-1 ще давав надію Легіону реабілітуватись. Проте впевнена гра Штанги у другому таймі знищила всі шанси на перемогу. Матч завершився з рахунком 6-3 на користь команди Штанга. Зараз на екрані ви бачите результати матчів, які пройшли 3 вересня. На початку вересня розпочинається другий сезон німецької Бундесліги. Цього року у чемпіонаті гратимуть теж представники України. А саме Дмитро Литвиненко, Віктор Кравцов виступатимуть у складі Ход 05, яку тренує Євген Ривкін. Головний тренер збірної України у віковій категорії Ю-19 дав інтерв'ю, де розповів про підготовку гравців до участі у Євро 2022. Цитата. «У нашій збірній присутні лише хлопці з амбіціями. Гравці відчувають відповідальність. За ці майже 3 роки ми зіграли з великою кількістю команд, тож всі приблизно розуміють свій рівень та можливості суперників. Будемо робити все від себе залежне, аби дістатися якомога далі. Повну версію інтерв'ю ви можете прочитати, перейшовши за посиланням у описі під цим відео. А я нагадаю, що наші хлопці вже прибули до іспанського Хаєна, де вже скоро зустрінуться зі збірною Хорватії у рамках фінальної частини Євро 2022 у віковій категорії Ю-19. Завершився Кубок Нескорених у дивізіоні «Центр». Переможцем змагань стала київська команда «Хіт». Срібні медалі дісталися вінницькому «Яско», бронза – Запоріжпромгруп. Також було визначено кращих гравців у трьох номінаціях. Найкращий воротар – Юрій Васильченко, команда «Яско». Найкращий бомбардир – Владислав Васалатій, команда «Орлівка». Найкращий гравець – Владислав Завертаний, команда «Хіт». 3 вересня стартував новий сезон VBEST Екстраліги. Участь приймають 10 команд, які розділені на дві групи за територіальною ознакою. Група «Захід» – Рівненський кардинал «Рівне Стандарт», Івано-Франківський «Ураган», Львівський «Енергія» та «ІН-ІТ», Хмельницький «Сокіл». Група «Центр» – Роменський «Рятувальник», Київський «Хіт» та «Класт», Харківський МСК «Харків» та Черкаське «Черкаси Обленерго». У матчі відкритті нового сезону Львівська «Енергія» перемогла Хмельницький «Сокіл» з рахунком 2-0. Польський клуб екстракласи Хойніцький Red Devils заявив 6 українців на сезон 2022-2023. Капітан команди Віталій Колесник, воротар Павло Пучка, Олег Негела, Павло Скупченко, Владислав Сорокін та Владислав Пісоцький будуть представляти польську команду у польській екстракласи сезону 2022-2023. Гравець київського «Хіта» та збірної України з футзалу Євген Сірий виставив на благодійний аукціон три нових лоти. Це футболки колишнього одноклубника по харківському «Локомотиву» Миколи Білоцерківця. На аукціон виставлені ігрові футболки Білоцерківця часів виступів у «Локомотиві», Херсонському «Продексімі» та збірній України зразка Євро 2014. Стартова ціна кожного лоту – 1500 гривень. Аукціон триватиме до 21:00 4 вересня на сторінці Євгена у соціальній мережі Facebook. Усі кошти від продажу лоту підуть на підтримку воїнів Збройних сил України. Семен Слепаков виставив новий лот на своїй сторінці у Facebook. Це ігрова футболка капітана рівненського «Кардинал Рівнестандарта» Олександра Басича. Стартова ціна – 1000 гривень. Наступний мінімальний крок – 200 гривень. Аукціон триватиме до 22:00 7 вересня на сторінці Семена Слепакова у соціальній мережі Facebook. Усі кошти від продажу лоту підуть на підтримку воїнів Збройних сил України. А на цьому все. Загляньте в опис під цим відео, там є багато цікавих посилань. Поставте вподобайку цьому випуску. Чим більше вподобайок, тим більше мотивації робити крутий контент для вас. Поширюйте це відео друзям, слідкуйте за нами у соціальних мережах та будьте в курсі останніх новин. До зустрічі за тиждень. Слава Україні! Слава ЗСУ!